Після закриття у Сновську Офісу Державної міграційної служби Сновська міська рада розпочала активний пошук можливостей для вирішення питання надання паспортних послуг населенню. Завдяки співпраці зі швейцарсько-українською програмою ЄГАП ми змогли одним із перших в області отримати обладнання та дозвіл на прийом заявок для оформлення паспортів у формі ай ді-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
З початку року більше сімсот громадян оформили заяви анкети на отримання паспортів в нашому Дія.Центрі.
Для зручності громадян здійснюється попередній запис на всі види послуг через електронну чергу. Знайти її ви можете за ку ар-кодом, який бачите на екрані.
Дуже дякую дівчаткам, що чемно обслугули, обслужили мене, що дуже гарно, що не треба нікуди їхати. Подала документи тут у нас у Сновську і дуже зручно.
Більш детальну інформацію з питань оформлення і видачі паспортів ви можете отримати, звернувшись у Дія.Центр за адресою міста Сновськ, вулиця Незалежності, дев'ятнадцять А, або за телефонами, які бачите на екрані.
Хочу подякувати даному центру і спеціалістам за те, що можна прийти і швидко зробити закордонні паспорти як для себе, так і для своїх дітей.